Вітаю вас, мої дорогенькі. Знову звернулися до мене військові. Колись ми вже робили розклад, він називався «Законопроект дев'яносто один сорок». Тепер знову Лубінець Дмитро Валерійович, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, відповів на питання строковиків щодо демобілізації, закінчення служби і звільнення в запас. Він сказав, строковиків, які не хочуть підписувати контракт і служити далі, потрібно звільнити в запас. Виникають питання. Перше питання, зараз будемо робити розклад. Чи дійсно питання про звільнення строковиків зараз знаходить на е, порядку денному в Міністерстві оборони України? І так, чи дійсно питання про звільнення строковиків зараз знаходиться на порядку денному в Міністерстві оборони? Ну, тут, ви знаєте, да, він знаходиться, але, дивіться, тут якось сила на силу. Він знаходиться дійсно в опрацюванні, але в мене таке враження, його трошечки щось гальмує. Наскільки я бачу, щось тут гальмує. Ідея така є, так? Тобто опрацьовується, але дуже, я би сказала, так повільно, нехотячи. Зараз я докладу ще на це питання. Іде там якийсь рух? Ні, вони його переробляють, щось там переробляють, і він застопорився. Його треба до кондиції довести, я так бачу. Якось так. Ну, знаєте, тут ще я ще, знаєте, що бачу? Його треба довести і якось для якоїсь однієї людини ласку зробити. Якось так. Так він є там, ідея така є, але там щось стопорить, щось там стопорить з цим питанням. Яка думка щодо строковиків у нового міністра оборони Рустема Енверовича Умєрова? Яка думка щодо строковиків у нашого міністра оборони? Він не мене, ви знаєте, він би їх усіх відверто, спокійно, усіх би відправив на фронт. І, і, і що ем, швидше, тим краще. Його взагалі, знаєте, таке враження, м- Ем, це питання, ось це питання він би взагалі усунув якось, воно йому заважає жити. І тут ще, ви знаєте, як мачуха, на жаль, таке щось в мене прийшло. Чи дійсно строковиків планують відпустити додому, і якщо так, то коли? Ні, не планують. Тут якийсь хитрий запас, е, цей не запас, тут хитрий план якийсь. Усіх відправити на фронт. Усіх. Бачите, без винятку. Хитрий план якийсь тут. Але поки що, поки що в них не все виходить. Вони хочуть це зробити так розумно, щоб ніякого бунту не було, щоб ніякого... Ем, трошечки притримується це, але... М- так, це третє питання. Не планують їх відпустити. Не планують. М-м. Не планують. Ні, не планують. А, з них воїнів зроблять. І так, якщо все ж таки строковиків відпустять додому, то їх одразу мобілізують назад в армію чи ні? Ну, бачите, додому... Давайте так, подивимося тих, кого відпустять додому, чи мобілізують їх в армію. Ви знаєте, ну тут в минулому ні, ні, прив'язка йде, прив'язка йде. Тобто поженуть, да, да. На, так. Чи буде так, е, так, наступне питання номер п'ять. А, чи буде так, що строковиків не відпустять додому і переведуть їх у мобілізоване військо? І цим самим строковики будуть служити до кінця війни? Ну, виходить, що так, тому що там вийшов диявол, а диявол – це пожизненна майже прив'язка. Або інший варіант в пункті. Зараз подивимося. Ні, тут не відпустять. Бачите, не відпустять. М-м. Їх залишать до кінця війни, на жаль, да. Молоді хлопчики. Так. Я розумію, мене дивляться багато людей. Військових треба міняти. Я все розумію, я роблю розклад для тих, хто просить, для тих, хто переживає. Я розумію, я не знаю, дехто, я наскільки чула, вже по три роки служать. Ну, і так, я не буду свою думку висловлювати. Можливо, краще не чекати, поки строковиків відпустять додому, а краще підписати контракт. І так, Ну, карта каже, карта каже, е, ви, дивіться, затягуйте, не затягуйте, не обмене. Поки перемоги не буде, всі прив'язані. Всі військові, військово зобов'язані, абсолютно всі прив'язані. Відтягуй, не відтягуй. А тут вже, дивіться, карти так кажуть, кожного індивідуально. Хочете – підписуйте, хочете – не підписуйте контракт. Да, пов'язані всі. На жаль, на жаль, так воно є. Не уникнути. Як ми робили вже недавно розклад, що воювати прийдеться всім. Ось. Як не буде вистачати, то ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за вашу увагу. Бережіть себе, всі бережіть себе, усіх закликаю, будьте обережними. Щастя вам, любові, перемоги. В першу чергу швидкої перемоги. На жаль, швидкої перемоги не буде, але все рівно бажаю. Бажаю перемоги. Тим більше ось тут показую, перемога вона буде. Ми від цього не втечемо, але час, час. І ось ця карта теж натякає. Е, ну, півтори-два роки. І ми робили нещодавно розклад до двадцять п'ятого року. А ви розумієте, коли ситуація міняється, то міняється і час, пересувається, скорочуючи час. Тому що на ці показники впливають дуже багато людей і не одна країна. Тому все міняється. Кожної хвилини може все помінятися. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!